Звернути увагу обласної адміністрації на те, що Майдан також приймає участь у всіх процесах. Є певні прізвища. Ми зараз з'ясуємо, як ці прізвища, проти яких ми боролись, яких ми е, е, заставили написати рапорт про звільнення, знову опинилися у владі. Знову вони тут поряд е, з адміністрацією. Ми хочемо запитати, дуже багато матеріалів. І це не я їх шукав матеріали, не я їх знайшов, їх приносять люди. Слухайте, якщо ми хочемо дізнатись правду, взагалі, що відбувається в області, ми маємо на кого спиратись, ми маємо в кого брати, хто буде джерелом цієї інформації, тільки люди. І ми спираємось саме на людей. Але не безпідставні, так просто прийшов і сказав, я там чув плітку на озерці, щось трапило. Ні, ні в коєму разі. Заява, прізвище, телефон, для того, щоб можна було зв'язати. Безпосередньо на сьогодні нас знову турбують прізвища наших е, високопосадовців, наших, нашої міліції. Це знову той самий Вовчук, якого ми заставили написати рапорт. Як нам повідомили, він знову десь тут опинився поряд. Але, вибачте, після тих справ, після тих заяв, заяви лежать у Магнітського, заяви лежать у Верховній Раді, людина знову тут опиняється поряд. Ми що тут, хочемо дискредитувати обласну владу? У мене питань до обласної влади, взагалі у Майдану, ми можемо сказати так, Дніпропетровщина, Січеславщина, слава Богу, немає у нас таких подій, як в Харкові. Наші активісти бувають і в Харкові, і в Донецьку, і вони приїжджають звідти з побитими машинами, з побитими обличчями. І це факт. Людина зараз Коншин Ігор, він лежить, він е, з прапорцем України їхав по Харкову, і е, зупинили його якісь люди, е, як ми їх називаємо, колоради, і побили машину, і він ледь з жінкою потрапив додому, він телефонував, е, просив допомоги. Область е, здорова, нормальна. Але є питання до призначень, друзі. Є питання, ну ми не можемо, е, е, стояв Майдан, стоїть п'ятий місяць, а ми отримуємо те, що й було. І зараз я вам скажу, ну зовсім е, ситуація вийшла з-під контролю, е, коли мені зателефонували і сказали: Віктор Михайлович, от ви дивіться, про Вовчука ви кажете, про е, Гогуадзе ви виступали, до е, Удода ходили, щось там казали. Реакція є? Да, поки що немає. Але є реакція до нас, до перевізників, до е, людей, які тримають кіоски, інформагентства, е, тобто якісь вида, видання, е, на, наприклад, авізо. Вони приходять і кажуть, слухайте, у нас е, просто нас тут поборами займаються. А перевізники що сказали? Вони кажуть, слухайте, ви зі своїм Майданом вже нам отут, нам в два рази підвищили оброк, вибачте, десятину, вже двадцятина получила. Я кажу, та не може такого бути. Ну як це так може бути? Все, ми зараз йдемо, ми це питання ставимо руба, як це ми, вибачте, завжди робили. Ми завжди казали ті речі, які є. Ми будемо йти по цьому шляху, ми його обрали, поки не наведемо лад В Дніпропетровську, в державі, поки кожен українець не скаже: так, я не зря виходив на Майдан і декілька днів, і декілька копійок своїх віддав, я знаю чому. Щоб це все пішло, щоб ми опинились в нормальній європейській державі.